Якщо вас знято з військового обліку, то чи зможете ви перетнути кордон? Якщо ви думаєте, що відповідь очевидна, то це зовсім не так. Навіть після зняття з військового обліку вас можуть не випустити за кордон, і це вже зафіксована позиція Верховного суду. Справа в тому, що 9 березня 2023 року Верховний суд сказав, що виключення з військового обліку не дає права на виїзд за кордон. Ситуація наступна. В людини був військовий квиток з відміткою про його виключення з військового обліку. Тому він, вважаючи себе не військовозобов'язаним, спробував перетнути кордон, але отримав відмову. Відмову він оскаржив, проте всі три судові інстанції підтримали Держприкордонслужбу. Чому? Суди сказали, що питання військового обліку і виключення з цього обліку регулюється законом України про військовий обов'язок і військову службу. Але цей закон не має відношення до перетину кордону. Питання перетину кордону натомість регулюється іншим документом, а саме постановою Кабінету міністрів номер 57 про затвердження правил перетинання державного кордону громадянами України. В цій постанові є перелік осіб, яким дозволено перетинати кордон в період воєнного стану. Це ті військовозобов'язані, в яких є певні права на відстрочку під час мобілізації, чи які взагалі не підлягають призову. Але зняті з військового обліку в цій постанові не зазначені, а отже і немає підстав випускати їх за кордон. Взагалі очевидно, що в постанові про перетинання кордону зазначені лише військовозобов'язані, бо їх потенційно могли би призвати для захисту держави. Тих, кого в принципі призвати не можуть, бо вони взагалі і на обліку не стоять, просто не було сенсу прописувати в цій постанові. Але суди прочитали законодавство буквально. Нема дозволу на перетин кордону тим, хто знятий з обліку, значить випускати не будемо. Крапка. Але тут є важливий нюанс. В цій справі позивач був виключений з військового обліку через те, що раніше в нього була судимість за тяжкий чи особливо тяжкий злочин. Якщо ж ви виключені з військового обліку за станом здоров'я, наприклад, то у вас ситуація інша. Вас випустять за кордон, тому що визнання непридатності за рішенням ВЛК дає право на виїзд за кордон. Тобто суть в тому, що для виїзду за кордон потрібно не саме виключення з військового обліку, бо воно регулюється законом, який не має відношення до перетинання кордону. Для перетинання кордону вам потрібно підпадати під одну з категорій, які передбачені в постанові номер 57. А це, наприклад, визнані непридатними за станом здоров'я. Тому аналізувати кожну ситуацію потрібно індивідуально, а не орієнтуватися на знайомих, які змогли чи не змогли захистити свої права. Якщо у вас є питання щодо ваших прав під час воєнного стану, будь ласка, звертайтеся. Посилання для запису на консультацію залишаю під відео. Якщо інформація була цікавою і корисною для вас, то не забудьте поставити лайк.